Ну, якщо ви граєте Don't Starve R O G або Reign of Gigantic, чи як його там називається, ну цей, коротко, R O G, то ви, скоріш всього, знайомі з тим босом. А, скоріш за все, коли настає цей бос, ви його вбиваєте тільки один раз, і на всі інші літа ви берете і втікаєте в інший всесвіт, в інший D L C, печери, куди-небудь, а тільки щоб з ними не битись. Бо це самий безтолковий і самий важчий бос в Don't Starve, ну, в Solo Don't Starve, на мою думку. То все, що нам треба мати, це якраз базова броня, е, термальний камінь і іменно отак розташовані якраз оці два, е, якраз оці холодні, <laughs> холодного вогня, забув називається, десь був записав, але забув. Добре, оцей холодний вогонь. Вам треба розмістити якомога ближче один до одного. Для чого ми це робимо? А для того, щоб DragonFly взяв і застряг між ними. Для чого нам? Через те, що той бос не тормозить порівняно з іншими босами. Він не такий тормоз, як інші всі. Коли з ним битися, він не буде зупинятися, він буде далі летіти і буде далі вас бити. Це якраз зробить його тормозом, бо це все ж таки муха, і як оце зупиняє муху, без поняття. Але байдуже. <laughs> Гра так рішила, хай буде. Добре, це один спосіб, який можна взяти і вбити цю муху, не витративши багато ресурсів. Та цей вогонь коштує дорого, не дешево, я розумію. Але це якраз найкращий вибір через те, що ви можете розташувати його близько біля своєї бази, і вам не треба десь далеко бігти і створити спеціальну арену, щоб битися з ним. То просто кладете два тих вогника і все. Ви, по суті, вже готові до битви з тим босом. Бо якраз він проходить, я беру свою е, цей мухобійку і йду його бити. Зараз він зробив свою здібність. Якщо бачите цей вогонь, якщо він кине цей вогонь на любу з речей, більшість цих речей візьме і перетвориться на попіл. І все, ми вбили цього боса. Дуже легенький спосіб, рекомендую всім користуватись. Бачите, навіть павуки хочуть, щоб ми їх пригостили дуже хорошим мухобійкою. І цього беремо, і цього беремо, і всіх інших. Все. Всіх перебили, ми готові до <laughs> серйозної битви. Це я просто робив так жарт через те, що відео виходить дуже сильно коротке, не знаю, що додати. І я вирішив розтягнути, щоб довше потримати ваш час. А тепер рано переходимо до більш такого серйозного варіанту. Ось DragonFly. Він його заспавнив, я його вдаряю, дивіться. Вдаряю і відбігаю, як зразу бігаю. І треба, щоб DragonFly стояв в протилежній стороні тих двох вогнів. Зараз постараюсь зробити так.
Пересунути. Во-во-во, якраз. Що ми тепер робимо? Ми тепер б'ємо два рази і відходимо. Б'ємо раз, два і відходимо. Тепер прибігаємо і зразу відходимо. Не встиг, б'ємо два рази. Раз, два, побігли. Прибігаємо і знову відбігаємо. Ну, битва дуже сильно похожа, як б'ється з тим, з Берджер, тим борсуком в осені. Битва дуже сильно похожа, але тут ви набагато більше отримаєте шкоду, якщо зробите якусь малесеньку помилку. Дивіться, б'єте його два рази і відбігаєте. Потім прибігаєте і знову відбігаєте без, без удару. Дивіться знову. Раз, два, відбіг. Прибіг і зразу відбіг. Тепер знову раз, два і знову відбіг. Прибіг і знову відбіг. І все, ви так його вбиваєте. Інших здібностей він не буде мати. Ну, якщо, звісно, ви його <laughs> не висунете від тої арени. Все ж таки, це саме легший спосіб його вбити. Є ще один варіант. Якщо ви знайдете два камені, які сидять дуже сильно близько один біля одного, ви теж його можете так взяти і зупинити, призупинити тим. Раз, два. Ну, і раз вдарив. Якщо ви ніколи з ним не билися, рекомендую мати все ж таки от той MOD, який я зараз маю. Е, ну, той, що показує, як далеко треба підбігати, відбігати, через те, що він набагато зробить ваше життя легше. <laughs> Набагато легше. Битва набагато легша, ніж порівняно з Д С Т, але все ж таки не так вже легко. Бо тут буває таке, що ви спамите якраз, на, якраз на початок весни, і зразу на наступний сезон у вас буде DragonFly. Якщо ви неправильно підготуєте до нього, або взагалі не підготуєте, це може бути доволі фатально. Це не так, як іменно в Д С Т, ви там завжди спамиться босів. Цей бос це просто ви його йдете з ним битися, коли хочете. Оцей бос обов'язково до вас прийде, обов'язково в літо, і щоліто буде сходити. Тому багато хто з ним не б'ється, а просто цікавий в інший Д Л С. Що просто в нього дивіться на його лут. В нього тут тупо нічого немає, вісім кусків м'яса і один його хвіст. Що з того хвоста можна робити? Та тупо нічого, там скриньку можна зробити, броню. Броня дуже хороша. Д С Т вона ужасна, але тут вона дуже хороша через те, що вона набагато полегше мав битву з тим босом. Ну і по суті це все, все, що хотів вам показати. Дякую за перегляд, зустрінемося в наступному відео, яке ви зараз бачите на екрані, яке вийде, я фіг знаю, коли буду монтажувати довго. Я ну тепер вже змонтажував, мені треба тільки накласти голос свій і там ще теж обрізати, бо відео реально виходить довгим. Тому дякую всім за перегляд, зустрінемося в наступному відео, бувайте!